У дуже багатого чоловіка був дуже багатий син. Вони жили дуже багато. Але одного дня все багатство зникає, і син помирає. І цей багатий чоловік продає все своє багатство та відкриває школу. І не просту школу, а дуже багату. Багату на знання та багату на душу, на майбутнє. Кажуть, що ця вся історія відбулася не просто так. У цього дуже багатого чоловіка в сім'ї було прокляття. Злі язики говорять, що одного разу один із предків Галагана, власника цієї школи, декого зрадив. І після того, як він декого зрадив, козаки дещо написали. І сказано, що через сім поколінь ці слова справдяться. І вони справдились. Але що ж це за прокляття? І що накоїли предки Галагана? Приходьте в музей і дізнавайтесь.